Скажіть, Бірук Віталій Іванович є на місці?
Добрий день. Мене не можна знімати, я не є посадова особа.
Я запи- задала питання.
Виключте, будь ласка, камеру.
Я задала питання.
Виключте, будь ласка, камеру. Я не є посадовою особою і треба мій дозвіл, щоб мене знімати. Я не є посадовою особою, і мене треба дозвіл, щоб я дозволила.
А хто ви є?
Ну, я не є посадовою особою.
Хто ви є тут?
Я секретар селищного голови.
Я вас запитала, чи є Бірук Віталій Іванович на місці.
Немає, він у відрядженні в Луцьку сьогодні.
З якого числа?
Сьогодні.
Зранку, сьогодні вже. Угу.
Сьогодні цілий день.
До якої години?
Я кажу, сьогодні цілий день він у Луцьку. А що ви хотіли?
До кого я можу звернутися?
Що ви хотіли? По якому питанню до кого звернутися?
Е, з потреби людини. Багато питань.
Потреба мається що на увазі?
Ваша посада яка?
Ну, які потреби?
Це в вашій компетенції, я вам відповіла.
Ну, у нас є спеціалісти з різних питань.
Вирішення питань людини. Заступник хто? До кого я маю звернутися?
Будь ласка, двісті дев'ятий кабінет, далі по коридору. Сергій Павлович.
Ще хто? Ще до кого можу звернутися?
Ну, ви спитали за заступника.
Ну і ще до кого можу звернутися?
Секретар селищної ради Людмила Павлівна Гаврилюк, двісті чотирнадцятий.
Де ви?
Туди по коридору.
Угу.
Побачив в інтернеті, подав на вас суд.
Ви кажете,
Я, з- я знаю, вчора в нас на обратно на кладовищі по шістдесят п'ять сантиметрів, то я зараз буду говорити.
Угу. Угу. Добре. Ну, то якщо то попередньо скажіть, щоб з Ковеля, як вони виїдуть, щоб е, це. Угу. Хорошо. Угу.
Добрий день. Можна я прийду? Ярослав Павлович, дивися, я пакуночки заказала, а коли його будуть везти?
Заказуй пакуночки, бо сьогодні, сьогодні привезуть, а завтра похорон.
Похорон.
Я вже до голови скажу.
А завтра похорон. Голови немає. Голова поїхала на Луцьк. Да, вже поїхала на Луцьк.
Я до вас.
Ну.
Я прийшла до Бірука Віталія Івановича і знову його немає на робочому місці. Дивіться, такі питання.
А що ви робите?
Що я роблю? Я прийшла вирішувати про питання людини.
Почекайте, ви знімаєте?
Звичайно.
Ну, то треба попереджати. Бо на це може бути наклеп.
Ну, то ж ви бачите.
І можемо притягнути вас до відповідальності.
Ви бачите, що я відеофіксацію веду.
Що ви бачите? Ви мене не повідомили.
Так.
По-перше.
Ну, от вже повідомила.
Ну як ви повідомили? То я сам запитав.
Ну, ви запитали, я відповіла.
Ну, слухаємо вас.
Так, покажіть мені рішення суду, на якій правовій підставі було від'єднано газопостачання, електропостачання від жилого будинку, де постійно живе людина.
В мене, в нас немає такого. У вас рішення суду має бути, ви звертаєтеся, якщо, якщо, почекайте, якщо газ від'єднали, це в газову службу звертайтеся, якщо РЕС, електроенергію, то там звертайтеся.
У мене немає.
У нас в селищній раді немає таких рішень суду. Або в суд зверніться, скажіть, що просимо надати.
А чому у вас немає?
Ну, а як в нас має бути? Якби е,
Ви учасники ринку, ви безпосередньо цим займаєтеся, ви повинні мати в себе чи копію, чи оригінал такого.
ми не учасники ринку, ми взагалі, ми, ми не учасники ринку і ми не продаємо ні електроенергію, ні газопостачання.
Тобто рішення суду немає,
Газопостач... Газопостачання займається Волиньобленерго.
від'єднання було в злочинний спосіб, відповідно, злочинцями зроблено це. Так, ви знаєте, в яких умовах живе людина?
Це не...
Я вже до вас приходила, ми розмовляли усно.
Так. Ну це ж вина ваша, ви так допустили до такої, що вам відключили, що ви не, не, не спла...
На якій підставі ви зараз мене обвинувачуєте?
Що?
Я вам за що й кажу, покажіть мені рішення суду.
Нема в мене рішення суду, ми не продаємо.
Нема рішення суду.
Ми, селищна рада не здійснюється.
Ви знаєте, в яких умовах живе людина? В яких умовах живе людина?
Що?
Ви знаєте?
Попередньо знаю, доповідали.
Що ви для цього зробили?
Що ми зробили?
Щоб забезпечити гідний рівень життя людині. Що ви для цього зробили? Останнє моє письмове звернення до Бірука було в листопаді.
Так, ну вам же ж надали відповідь.
Що він зробив, що ви зробили? Ні, в мене немає ні відповіді, ні гідного рівня життя не забезпечено. Я живу в нелюдських умовах.
Ну ви ж самі до- допустили такі нелюдські.
Живу в небезпеці, живу в катуваннях.
Ви ж самі допустили до таких.
Ви знову мене обвинувачуєте на якій підставі?
На якій підставі? Ну, ну якщо я живу в будинку, я собі умови влаштовую, які мені е, допустимі.
На якій?
Розумієте? Так само і ви. Яке я маю від...
Пошкоджено моє майно.
Ким пошкоджено?
Відшкодуйте моє майно.
Ким пошкоджено? Почекайте, ким пошкоджено? Ким? Мною? Чи селищною радою?
Треба знову вертатися до початку розмови.
Почекайте.
Покажіть мені рішення суду.
Я ж вам поясню, це ж не тут.
Нема рішення суду, скоєні злочини.
Тут приміщення селищної ради, а не рішення суду. Розумієте? Рішення суду, суд, во. Якщо там є рішення суду, то ви зверніться, надайте письмову заяву, прошу надати мені копію е, рішення суду.
На даний час я не маю що їсти, я не маю де стирати, де митися, я мерзну. Я не маю за що купувати необхідні речі.
Ви вже неодноразово приходили до мене за цим питанням.
Я не маю забезпечення працевлаштуванням. Що ви для цього зробили?
А чого ви попередньої, з попередньої роботи звільнилися? Чого вас звільнили? Як ви працювали?
Ми зараз ми говоримо зараз про ситуацію, яка на даний час є.
Ну ми ж говоримо, то я вам задаю я вам задаю питання такі, які у... почалося з того, що у вас виникла така ситуація, розумієте?
Ну, що ви для цього робите? От я вже в котрий день не маю їсти. Це знають і поліцейські, це і письмове моє звернення. Що ви для цього зробили?
То що вам, тре- що вам треба допомогти?
Я прийшла для вирішення моїх питань. Що ви зараз для цього?
Яких сам? Яких сам?
Що ви зараз?
Ви ж просите в мене рішення суду. Я вам пояснюю, що в нас рішення суду немає. Вам звернутися, якщо є рішення суду, вам треба звернутися в суд. Розумієте?
Я вам озвучила щойно свої потреби. Що ви зараз для цього зробите?
Що вам треба?
Минулого разу ви пропонували мені двісті гривень.
Ну.
Що ви цього разу мені запропонуєте?
А що вам запропонувати?
Як мені далі жити в таких умовах нелюдських, жорстокого нелюдського поводження з людиною, в залишеній небезпеці, в катуваннях?
Ну ви ж, ви ж самі е, ці умови собі для себе.
Ви знову мене обвинувачуєте на якій підставі, скажіть?
Ви, с- ви самі з- зробили собі такі умови.
Це ваша суб'єктивна думка.
Ну. Ну, як ви рахуєте, що моя така суб'єктивна думка, ну то рахуйте. От е, чого у вас замерзла вода, скажіть?
Чого відключили газопостачання, електропостачання?
Ну, а на основі чого за- е, відключили вам газопостачання?
На основі чого й замерзла вода?
На основі чого вам відключили газопостачання і електроенергію?
Логічно.
Бо ви не сплачували за електроенергію.
Ага, то ваша компетенція тепер так судити і так розсуждати.
Чого? Чого компетенція?
Не маючи на руках рішення суду, ви робите такі висновки.
На основі чого? Я ж вас запитую, на основі чого вам відключили електропостачання?
І я вас запитую, покажіть мені рішення суду, щоб я знала ту основу.
Я ж вам ще раз кажу, нас немає, ми не є суд.
Ну то чого ви мене запитуєте основу, яку, про яку я не знаю?
Суд є. Ну як не знаєте? Ну то ж ви знаєте, чого вам відключили. Ну як ви не знаєте?
Де те, де те рішення суду, яке говорить?
Ну зверніться в суд, зверніться в Волинь, Волиньобленерго, зв- зверніться в Волиньгаз.
На якій підставі ви мене обвинувачуєте? Давайте будемо вирішувати питання по суті.
Яке? Ну яке питання? Скажіть.
П'ятиразове харчування необхідне людині, гігієна, необхідні речі, грошове забезпечення, працевлаштування через центр зайнятості.
М. Ну то зверніться в центр за і що?
Я зверталася, відповіді я не отримала, забезпечення я не отримала.
Ну то подайте ще раз по,
Таким чином мене позбавили права на труд.
по то ще раз подайте з- письмовий запит, прошу мені надати відповідні. Тож є, е, якщо у вас такий телефон, ви знімаєте все.
За себе ви вирішуєте самі, за себе я вирішую сама, як мені поступати.
Ви... Ну то як ви ж тільки що ви надали відповідь на ці всі запитання, ви нас за себе вирішуєте самі. Ну то, ну,
Я звернулася, я нічого не отримала на свої звернення.
ну що ви не відповіли?
Конкретно от зараз прийшла.
Ви ж тільки що сказали, що ви за себе відповідаєте самі. Ну то які, ну ви ж трошки.
Що ви маєте на увазі?
Ну ви ж тільки що самі сказали, що ви.
Ну, що ви маєте на увазі в моїх словах?
с- Ну а що ви мали на увазі?
Те, що я вже звернулася, ви кажете, звернися повторно, а я кажу, що я вже звернулася, і цього достатньо для людини.
Ну, ви. Ви ж кажете, що вам не надали відповідь, то ви зверніться ще раз, щоб вам повторно надали відповідь.
О, ну а я ж вам кажу, що я вже звернулася. І я вже відповідаю за свої вчинки.
Ну.
Для мене достатньо одного разу звернутися. Я це мала на увазі. А що ви зрозуміли ви і як ви трактуєте, це вже ваша суб'єктивна думка. Давайте вирішувати конкретно питання. Яку посаду ви займаєте, озвучте?
То що, якщо вас сюди направили, то ви знаєте, до кого звернутися.
Ну, озвучте, яку посаду?
Заступник селищного голови.
Наразі де селищний голова?
Відрядження в Луцьку.
Такі случайні випадковості. Коли я приходжу, він ховається від відповідальності.
Ну, то є офіційні, е, офіційне розпорядження, все є.
Відшкодовуйте моє майно, забезпечте гідний рівень життя людині.
Ну, пишіть е, заяву.
Ви знаєте, дивіться, на початку розмови ви сказали, що знаєте про умови, ну так, частково сказали.
Ну, пишіть, і будемо розглядати, якщо в мірі можливості селищної ради.
І нічого для цього не робите, жодного разу. Давайте проїдемо до мене додому, подивитеся в умови, в яких я живу.
Я ж вам ще раз е, наголосив на тому, що ви, я ж кажу вам ще раз, ви самі ці умови так е, е, зробили.
Давайте проїдемо і ви подивитеся на...
Ви примусили людину жити в таких умовах.
Кожен, кожен громадянин на своїй приватній земельній ділянці чи в своєму приватному бу- будинку сам собі трактує, які йому допустимі умови. Розумієте? Ви допустили, що вам відключили електропостачання, водопостачання. Ви допустили, не ми допустили.
Це ваша суб'єктивна думка.
Ну, хай буде наша суб'єктивна думка.
Давайте приїдемо до мене додому і ви подивитеся.
Що я подивлюсь?
Що потрібно відшкодовувати, які, які е, пошкодження наразі людині?
Кому відшкодовувати, скажіть? Кому відшкодовувати? Кому відшкодовувати, скажіть? На основі чого?
Майно людини пошкоджене.
На основі чого ми маємо відшкодовувати?
От і подивитесь, на основі чого.
Ну то напишіть з- заяву і вам.
А для цього у вас повинна бути копія е, рішення суду.
Кого? Нема в нас рішення суду, я вам ще раз пояснюю.
Його взагалі немає.
Ну я ж не знаю.
Ну, його взагалі немає.
Ну, ви зверніться в ті організації, хто вам е, у- здійснював певні процедури. І там вимагайте ті копію рішення, ко- копію того. Якби селищна рада е, здійснювала.
За рік часу, що ви зробили для того, щоб людина мала повноцінне харчування, мала тепло, мала можливість митися, стиратися, мала грошове забезпечення
Я вам надав відповідь ту, що я знаю.
в даній ситуації, мала працевлаштування?
Ну. Я ж вам задав так само питання, чого ви з попередньої... Е...
Це до вас стосується до теперішньої розмови?
Ну то ж те саме стосується з самого початку, якщо починати розбирати вашу справу, ви були...
Порушення прав людини відбулося.
Які порушення прав? Де було порушення прав?
Ви зараз функцію яку берете на себе?
Давайте, я, я, я не можу, на, нас везуть героя, мені треба вирішувати питання по...
Дізнаваючись те, що зовсім вас не стосується.
Е,
От ви вже знаєте, можна сказати, суть справи знаєте,
що? Що я знаю? Якої? Вашої?
суть моїх потреб знаєте.
Ну ви ж самі вимагаєте, ви ж кажете.
Коли це буде вирішено? Мені потрібно їсти. Яка година? Ви снідали сьогодні?
Ні.
Вчора.
Вчора снідав.
Обідали?
Вчора так.
Вечеряли?
Так. Ну і ви, я думаю, що теж робите.
Я ні.
Ну, то я не знаю, якщо, якщо ви.
І позавчора ні. І позазавчора ні.
Якщо ви три дні не, не обідаєте, не снідаєте, нічого, то я на основі чого, як ви живете?
Як я живу, скажіть?
Ну, як? Ну ми ж не знаємо.
Як я живу? За що й говориться? Що мені от зараз поїсти? Де мені помитися? Де мені постиратися? Ходіть побачите, в яких умовах я миюся, яка температура в хаті.
Ну ви ж самі, ви ж самі це все довели.
Ходіть побачите.
Ви ж самі це все, всі ці умови, які у вас є, ви ж самі це все допустили. Ну не я ж не допустив, ні другий, п'ятий, ні Віталій Іванович, ні другий працівник селищної ради.
Конкретно, що, роб... що ви робите, що ви за рік зробили, які умови ви підготували, забезпечили?
Які умови підготувати? Які вам умови підготувати? Ну які вам умови підготувати? Скажіть.
Тобто мені зараз вертатися в небезпеку.
Що, включити, включ... Почекайте, включити, включити вам електропостачання і за вас платити?
Звичайно, включити, не платити, все сплачено з бюджету.
Платити чи що? Ну, ну то зверніться в Волиньобленерго і скажіть, надай, включіть мені світло.
Всенародне добро не передавалось тій компанії, до якої ви кажете звернутися людині. Я є одна з власників всенародного добра і маю повне право на безкоштовне електропостачання, газопостачання.
Вибачайте, чекайте. Ну то якщо... Ну то хай, якщо ви має, ви є там членом.
Згідно чинного законодавства, все оплачено.
Ну все, то значить письмово пишіть запити і вимагайте те все.
Тому на якій підставі ви від'єднали електропостачання і газопостачання?
Не ми від'єднали, я вам ще раз кажу.
Не без,
Від'єднало Волиньобленерго.
не без вашої участі.
На ос... Якої участі? Ну якої участі? Ви заборгували певну суму коштів за електропостачання.
На якій підставі ви мене робите боржником? На якій підставі?
На підставі, що ви не, за, не сплачували за електропостачання.
Покажіть рішення суду.
Дивіться, я, вибачайте, але я вам ще раз скажу, нас везуть героя, мені треба вирішувати справи по, по похованню і по тому всьому, по всій певній процедурі.
А хто вирішуватиме мої справи?
Пишіть запит, та й будемо вирішувати.
Запит на чиє ім'я писати?
Ну як на чиє?
Вам?
Ну чого на, ну, на селищного голову пише.
Покажіть мені зразок, шапку такої, такого звернення.
Ну, та ви самі знаєте, селищному голові Віталію Івановичу нема директора.
Ви мені покажіть, як, який ви. Я знаю тут директор, а ви говорите про голову. Покажіть мені шапку е, написання голови. Звідки ви таке взяли? Де ви таке взяли?
Бо він при... вибирали його люди.
Посада голови чи директора?
Дире... Голови Ратнівському селищному голові Віталію Біруку, як пишуть заяву.
Угу. Де я можу сісти писати звернення?
Ну, прийомні.
Ну, покажіть мені цю шапку, щоб я її, щоб я її мала. Ну, дайте мені зразок, я вам принесу.
Ну що ви маєте?
Він мені.
Не можна.
Ну, відірвіть мені той.
Це відповідний документ, який зберігається певну цю. Я ж вам надав селищному голові.
Ну, то я ж не побачила. Я ж не буду зараз тратити час і шукати і робити скріни того всього.
Я?
Напишіть мені, покажіть мені, як звернутися, щоб до нього дійшло моє звернення. Так, де ви кажете, я можу сісти і писати?
Прийомні.